Військові облігації на дев'яносто – сто двадцять мільйонів гривень вільних залишкових коштів у бюджеті. Полтавська міська рада планує закупити їх, щоб підтримати армію. Це рішення пропонуватимуть ухвалити депутати міськради на наступній сесії, повідомив очільник міської громади Олександр Мамай на засіданні міськвиконкому.
Вдвічі менше, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий. Приблизно цих коштів буде там плюс-мінус сто мільйонів на сьогоднішній день. І ми хочемо на цій сесії, щоб депутати дали дозвіл, щоб ми на ці кошти купили військові облігації. Тобто, щоб ці кошти користувалися цими коштами військові, ну тобто Кабінет міністрів, і невеличкі відсотки, які там Кабінет міністрів дає, чи то, чи то п'ять відсотків річних, чи то шість, чи то десять, ці відсотки йшли на територіальну громаду.
Йшлося на засіданні і про готовність Полтавської міської ради до зимової негоди. Сіллю та сумішу для посипання доріг від ожеледиці снігу ми забезпечені приблизно на кілька років, каже очільник громади.
Сіль у нас є, суміш у нас є. Солі ми запаслися ще в минулому році на два роки. Сіль ми розкидаємо там, де бордюри і там, де ливнева каналізація, а суміш ми викидаємо по околицям, там, де вода змиває на обочини.
А з об'єктів освіти у Полтаві та старостинських округах робитимуть пункти обігріву. Всього таких вісімдесят чотири. Наразі їх утеплюють, зазначив Олександр Мамай. Кожен пункт обіцяють забезпечити лікарем та кухарем.